Вітаю вас, шановні глядачі. Це «Акценти». У Кишиневі відбулася перша міжнародна конференція фундаторів патріотичних організацій України та Молдови. Представники запорізького козацтва разом з молдовськими колегами говорили про покращення безпекової ситуації та недопущення Третьої світової. Яку практичну цінність мала історична зустріч, з чим повернулися до Запоріжжя, говоримо з моїм гостем. Це Дмитро Сухінін, директор Всеукраїнського центру сприяння євроатлантичній інтеграції. Вітаю вас, пане Дмитре.
Доброго дня.
Отже, конференція у Молдові на таку важливу тему, вона відбулась вперше. Таку зустріч навіть називають історичною. Хто брав участь у заході? Розкажіть, будь ласка.
Я хотів би сказати декілька слів про історію наших взаємовідносин. Справа в тому, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Молдова на собі почула, що таке московський сапог. В Придністров'ї почався конфлікт. В Молдові називають її ветерани боротьби за незалежність цієї республіки, нашої братньої, війною. В музеї, до речі, є прекрасна експозиція. Тому ми зустрілися з тими людьми, які задовго до наших подій буремних в Україні відчули, що таке справжня війна. Це патріотичні організації, це люди, які є вже ветеранами Збройних сил Молдови, Служби безпеки та інформації Молдовської Республіки, представники Міністерства внутрішніх справ і воїни. Сьогодні вони вже літні люди, очолюють патріотичні організації, займаються національно-патріотичним вихованням, займаються е, спортивними заходами і обов'язково політичну лінію Молдови на євроінтеграцію підтримують. Це для нас дуже важливо. Чому? Тому що аналогічні проблеми сьогодні із дев'яносто першого року були в Україні. На жаль, з об'єктивних і суб'єктивних причин їми серйозно не займалися, а в часи Януковича це була, звичайно, зрада на державному рівні. Ми зустрілися вперше, на жаль, хотіли довго зустрітися, але війна не давала нам такої можливості. І домовились разом працювати в напрямі євроатлантичної інтеграції і європейської інтеграції наших країн.
Ну, тобто, зрозуміло тоді, чому саме Молдова була обрана, бо був у них певний досвід, і вони, як ніхто, мабуть, розуміють нас і те, що відбувається зараз, так?
Так, і ще <laughs> нас пов'язують дуже гарні столітні братні традиції дружби. Ми разом пройшли багато іспитів в історії, були і гарні переможні моменти, були і трагічні сторінки, як і червоний терор, голодомор, репресії в період більшовицької влади. В період царату молдовська І республіка незалежна, і держава, і державність піддавалася такому ж тиску, як і у нас. Там такі ж були проблеми, як і Емський едикт, який забороняв, наприклад, в Україні українську мову, культуру, розвиток мистецтва. Тому, на мій погляд, стратегічно для України і важливо для громадських патріотичних організацій укріплювати братню дружбу з такими патріотичними організаціями, які знаходяться в складних умовах, скажімо так, воєнно-політичного тиску Російської Федерації, але борються і перемагають.
Ну, я так розумію, що там такі важливі і для світу глобальні теми підіймалися, як і безпекова ситуація, недопущення Третьої світової війни. От розкажіть детальніше, які питання ви там розглядали, про що говорили?
Декілька питань було пов'язано з євроатлантичною інтеграцією, тому що і Молдова, і Україна зараз мають програми відповідні євроатлантичної інтеграції.
Угу.
Для нас це дуже важливо, тому що розвиток економіки, культури, мистецтва можливий тільки в одному сенсі, в одному випадку, коли є оборона. Надійною обороною може вважатися союз держав, альянс північно-атлантичний, який має потужну економіку і може забезпечити армію необхідним спорядженням, амуніцією і зброєю. Для нас сьогодні це дуже важливо, і це перше питання, яке повинно бути вирішено, ну, якщо не цього року, то я впевнений, наступного року. Ми всі підтримуємо президента України, його виступи відносно конституційного шляху прийняття найскорішого України до Північно-Атлантичного альянсу, тим більше, що одним із результатів нашої конференції були спільні відкриті політичні звернення до президента України Володимира Зеленського, до президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена, голови Європейської ради Шарля Мішеля і президентки Молдови Майї Санду, що українське патріотичне суспільство, молдовські патріоти підтримують такі дії урядів, направлені на укріплення обороноздатності країн. Тим більше, що, на жаль, і в Україні, і в Молдові існує так звана гібридна війна в Придністров'ї, на Донбасі, в окремих районах Донецької і Луганської області. Терористи, бандити, зрадники України, які захопили там тимчасову владу, зробили для нас дуже велику проблему для європейської інтеграції. Але я думаю, що в наступні роки ця проблема буде вирішена через перемогу України. Але проблема політичного впливу негативного, гібридизації політичної, політичного життя, створення, скажімо так, ручних політичних партій, політичних течій, які оплачуються Росією, підтримуються таємними силами, в тому числі Еф Ес Бе, і дестабілізують ситуацію. Ми проходили таке в Україні певні часи, і сьогодні є спроби через зрадників України вплинути на політичну ситуацію. А в Молдові це дійсно дуже небезпечна така працює машина агітпропу, яка намагається в Гагаузії, мов в Придністров'ї, створити, скажімо так, негативне відношення до вступу Молдови до Європейського Союзу і повернути її до підкорення Росії в економічному, політичному і в інших сенсах.
Ви сказали Придністров'я, Донбас, так, це спільне наше, схожа ситуація, але в нас це, на жаль, в повномасштабну війну вже переросло. От з безпекової якоїсь складової у нас багато з Молдовою спільного все-таки є.
Да, звичайно, в Молдові, в Придністров'ї це окупована частина, це частина, де гібридна війна Московії продовжується і продовжується з дев'яносто другого року, стоять військові підрозділи Російської Федерації, країни-агресорки. І наш досвід боротьби дуже необхідний нашим молдовським друзям, а їм дуже цікаво, як проходять заходи і інформаційного спротиву, і воєнні, і нашого запорозького козацького патріотичного руху опору російським агресорам і окупантам. Треба сказати, що такий рух в Молдові формується, тому що є реальна загроза того, що російські окупаційні сили можуть перебросити туди війська і створити ще одну небезпекову зону для Збройних сил України, для нашого політикуму і для Молдови. Молдова невеличка країна, і там є певна кількість, скажімо так, зашорених прихильників московської влади, на яких робиться ставка. А при наявності зброї, при наявності, скажімо так, воєнного контингенту і фінансів, можна робити будь-які перевороти. Що і хоче, на погляд і наших колег, і нас, Росія в Молдові. Звичайно, що Молдова і Україна в перспективі, яку розглядає диктатор тоталітарної Росії Путін, не бачаться у складі Європейського Союзу.
Цікаво, там російська пропаганда, про яку ви сказали, що там працює, це більше в Придністров'ї саме чи в самій Молдові це також якось проявляється в інформаційній політиці якійсь?
В Гагаузії, в Придністров'ї, в Молдові, наприклад, пройшла така заказна, замовна, проплачена акція минулого місяця, а двадцять першого травня вийшли на вулицю всі демократичні Проєвропейські сили двадцять першого, да, ми вітали їх.
Угу.
І я вам скажу, що без спільної підтримки одне одного побороти цю проблему, вирішити її буде дуже складно.
Ну, е, я так розумію, зустрічалися представники патріотичних організацій. Логічно, що е, наше патріотичне виховання, воно пов'язано з історією козацтва, з козацькими традиціями. А як у Молдові? На чому там будується патріотичне виховання?
Я, я хотів би, <laughs> я спочатку передачі сказав, що наші народи братні, тому що коли ми запитали про, скажімо так, родинні стосунки, то майже дев'яносто відсотків сказало, що в них жінки <laughs> українки, наші козацькі берегині. Це перше. Друге, ну, наприклад, Іван Підкова, наш отаман запорозького козацтва, був з Молдови. Дмитро Іванович Вишневецький Байда, наш всеукраїнський герой і запорозький герой, засновник Запорозької Січі, полководець, фундатор, я би сказав, і прикордонної державної служби України. Він мав коріння від молдовського господаря-деспота. Значить, дуже багато в історії є випадків, коли наші народи допомагали одне одному. Є в них теж великі такі постаті, які ми знаємо, тому що жінки, доньки, онуки були поріднені. Це засновник Молдови, наприклад, Богдан Перший, Штефан Великий, Челмаре його називають, Штефан Челмаре, Петро і ціла низка, скажімо так, войовничої, боярської і аристократичної частини, яка мала дуже такі сильні родинні стосунки з Рюриковичами, починає з наших князів Київської Русі, України, Великого князівства. І сьогодні це майже <laughs> дуже багато наших спільних нащадків, тому що родини давно мають такі столітні стосунки з нашою країною.
Ну, крім родинних стосунків, як ми допомагали одне, один одному? Молдова, Україна, де ми були разом.
Ми століттями були разом, тому що ми знаходимося разом. У нас були спільні, я про це казав, спільні перемоги і спільні трагічні ситуації, тому що у нас як спільні, скажімо так, перспективи розвитку воєнно-політичного, культурного, так і спільні проблеми, пов'язані з окупацією, гібридною війною і, скажімо так, бажанням загарбати нашу територію суверенну, визнану світовим суспільством, Росією агресоркою.
Який геополітичний напрям дій наших країн? Що ми можемо і маємо зробити разом?
Одною з цілей наших, нашої конференції було підкреслення того, що наші народи бажають вступу в Європейський Союз і Північно-Атлантичний альянс. Це перше питання. Друге – це спільна оборона. Це теж для нас дуже важливо. Спільна оборона від одного неприятеля, для нас ворога, який вбиває на нашій території мирних людей. Це друге. Третє – культурні зв'язки. Культурні зв'язки треба розвивати, тому що це частина природня нашого суспільства і молдовського суспільства. Четверте – це економічні, дуже важливі напрями дій, тому що ми завжди були великим ринком збуту їх продукції. Ми всі пам'ятаємо, старше покоління теж пам'ятає, і білий аїст, і <laughs> лелеку, да? І виноробну продукцію. Вони виробляли дуже багато, до речі, електротехнічної продукції, тому заходів спільних дуже багато. І їх треба розвивати, але в контексті вступу в Європейський Союз. Для е, приєднання до, скажімо так, загальносвітової економічної кооперації і європейської кооперації.
А яке ви бачите в цьому перспективи? Ну, те, що ми хочемо до Євросоюзу, це давно, це і в Конституції євроінтеграція прописана, ну і Молдова, відповідно. В звернення президенту і Зеленському, і Байдену, і Шарль Мішелю всім написали, а от яка реакція, якою очікуєте ви?
Ми написали ці звернення для того, щоб показати нашим колегам, нашим друзям, нашим союзникам і партнерам, що громадянське суспільство, яке, на мій погляд, вже сформовано майже в Молдові і сформовано в тому числі важким іспитом війною в Україні, бажає чітко оприділити свої погляди. Ми написали, що ми виступаємо за прискорення вступу, тому що для нас це життєво важливо. І взагалі це один єдиний можливий шлях, на відміну від так званої многовекторності, яку популяризували, скажімо так, не українські політики, не промосковського толку. Тому що це і економіка, і культура, і політика, і захист. А сьогодні нам треба найскоріше визначитися, куди йдуть країни. І завдання конференції і цих звернень показати, що громадянське суспільство е, морально-політично готове і виступає за прискорення цього процесу. Це наше не, не перше звернення.
Ну, зрозуміло, що ми готові. Так, я зрозуміла, але наскільки перспективи все ж, що нас почують, що зрозуміють нашу готовність, і доки йде війна, ми ж, мабуть, не маємо можливостей вступити.
Ну, я скажу свою думку, як кандидат наук з державного управління, все ж таки Людина, яка має досвід державного управління, як голова руху опору.
Угу.
Скажу так, ми повинні на всіх політичних, воєнних заходах, культурно-історичних давати відповідні сигнали через звернення, через політичні декларації, через наше рішення, через перемоги на інформаційному і воєнному фронті, показувати, що ми частина Європи.
Угу.
Так було завжди, тому що якщо ми візьмемо ретроспективу давню, то хто був фундатором Європи? Хто був фундатором європейської розвиненої системи співвідношень і між країнами, і взагалі творцем Європи, в тому числі Київська Русь, Україна. Донька Ярослава Мудрого була в Парижі і, як ми знаємо, написала лист, де підкреслила, що деякі питання у нас вирішуються краще, так м'яко скажу. А на Біблії, яку вона привезла в Реймсі, клялися королі до вісімнадцятого століття. Тому систему цінностей, систему взаємовідносин, правових в тому числі, через правду Ярославича, через руську правду, якою користав, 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 користалося дуже багато країн потім, де певну частину займала Україна. Це ж напрацювання наші, наших пращурів. Тому природньо ми частина Європи, яку в тому числі як цивілізаційну силу і створювали.
Суспільство яку роль відіграє от громадянське суспільство в процесі євроінтеграції наших країн?
Я думаю, що після десятих років цей процес почав швидко розширюватися, розширюватися після Революції Гідності. Я думаю, що переважна більшість громадських організацій розуміє необхідність руху в цьому напрямі. І чим далі ми будемо йти по шляху демократизації суспільства, боротьби з корупцією, з негативними явищами і так далі, і так далі, то роль суспільства буде все вище і вище. Ми ж бачимо сьогодні, як вільно і критично виступають різні керівники, видатні козаки, представники письменників, журналістів. Ми сьогодні створили, наприклад, Міжнародну спілку українських козацьких письменників. Отримали дуже добрі слова і бажання приймати участь в нашій роботі представників Канади, Америки, там більше чотирьох мільйонів наших українців живе, представників Аргентини. І всі бажають, щоб ми <laughs> найскоріше вступили в Європейський Союз. І це дійсно серйозна підтримка українського суспільства громадянського, яке формується вже в тому числі в условах війни, в умовах війни.
Повертаючись до самої конференції, конкретно, можливо, рішення якісь були ухвалені, конкретні, практичні спільні кроки наших країн, які мають бути зараз?
На конференції, яка пройшла декілька тижнів, декілька днів ми були, побували в музеї воєнному, що теж вплинуло на нашу резолюцію. Воєнний музей Міністерства оборони дуже сильна установа така культурно-історична, де є різні дуже цікаві зали, експозиції, документи, матеріали. Ми були в день державного прапору. І ще була дуже цікава виставка державних прапорів, що яскраво свідчить про те, що Молдова і Україна – це незалежні держави з великою тисячолітньою історією. В нашій резолюції ми дійсно одним із перших пунктів указали про необхідність вступу наших країн до Європейського Союзу і НАТО. Також ми продумали наші зв'язки навчальних закладів, молодіжних організацій, патріотичних організацій з Республікою Молдова. Наприклад, запропонували і будемо проводити в липні культурно-історичну конференцію по нашому видатному отаману Івану Підкові, який має спільні коріння, да, і це спільний інтерес, і військові ветерани зацікавились.
Спільні. Угу.
От така цікава книга, яку мені подарував мій колега, теж вчений. Придністров'я, Донбаські конфлікти, минуле і сьогодення. Я також подарував нашу книгу «Козацький самовидець. Воєнний щоденник національно-визвольної боротьби українського народу проти російської воєнно-терористичної агресії», наш альманах «Українське патріотичне козацтво». І ми запропонували і в резолюцію внесли видання спільних документів, історичних праць і нашого альманаху.
Угу.
Це дуже цікаво, тому що вони знають українську мову, знаю, ми все ж таки, у нас багато хто знає молдовську, ми можемо перекласти, і ми хотіли би донести наше рішення, наш погляд на світ, наш погляд на перспективи розвитку соціально-політичного для Європи. Може, і переведемо на англійську мову.
Угу.
Тому є питання розвитку культури, мистецтва, вивчення історії і підтримки на, скажімо так, тлі оборонних процесів.
А, до речі, патріотичні організації Молдови, чим вони займаються, які в них напрямки?
Патріотичні організації.
Чому у нас може бути обмін такий?
А ви знаєте, дуже багато спільного. Люди, я сказав вже, так, так би мовити, не діти, пройшли велику школу, вони проводять і уроки мужності, і проходять разом з дітьми по, скажімо так, місцям бойової слави. Ми, до речі, поділилися нашим досвідом. Ми в п'ятнадцятому році започаткували всеукраїнські національно-патріотичні акції, там, наприклад, «Вшануємо мову, вшануємо українську історичну літературу, молоді про українську армію, вшануємо могили пращурів героїв-козаків». Отакі напрями в них теж є.
Мгм.
Спортивні, дуже цікаві. В них є у нас спас, бойове мистецтво, а в них своєрідна боротьба.
Так.
Колишній заступник міністра внутрішніх справ і ректор академії подарував мені книгу відповідно про Молдову. Ми залишили її, я передав нашим колегам Національного союзу журналістів Наталії Кузьменко для вивчення і втілення в життя, тому що підключення журналістів – це теж дуже важлива ланка нашої роботи, тому що вони пишуть про сучасну історію розвитку руху боротьби за незалежність як Молдови, так і України.
Мгм.
Це теж наш важливий внесок в перемогу над ворогом і майбутнє щасливе життя наших народів.
А ці- Цікаво, як сприймається українське патріотичне козацтво в Молдові, враховуючи, що сп- що спільні корені є у нас,
Ви знаєте, спільні коріння є.
атамани.
Сприймається дуже гарно, з розумінням. Але є і така проблема. Гібридна війна народила таке негативне, ганебне явище, як заслані казачки з Росії в Придністров'я.
Мгм.
На нашій конференції виступала людина, яку катували, катували, скажімо так, не один день, катували сильно. І коли ми приїхали, звичайно ж, ми пояснювали, в чому різниця між українським патріотичним козацтвом і окупантами, казачками, оцими вбивцями, бандитами, терористами, які вирують на чужій території в Придністров'ї. Вони виконують, по суті справи, завдання бандитської організації.
Пане Дмитре, дякую, що завітали. На жаль, наш ефірний час вичерпано. Сподіваємось на результативність спільних дій і віримо, звісно, у перемогу.
Разом переможемо!
Не обов'язково. Це був Дмитро Сухінін, директор Всеукраїнського <clears throat> центру сприяння євроатлантичній інтеграції. А я дякую за увагу. Тихої нам ночі. Побачимось.